Вітаю вас, мої любі дорогі глядачі! В цьому відео будемо вчитися робити пряме полотно на в'язальній машинці Sentro. Я візьму нитки, які були в наборі з машинкою. І як в круговому в'язанні треба заправити петлі через один гачок. Для мого зразка шириною 20 петель я зачіпляю за 21 гачок. Цей 21 гачок він петлю пров'язувати не буде. Він нам слугує для того, щоб опустити робочу нитку під плавник, який знаходиться перед цим гачком, щоб при в'язанні у зворотньому напрямку робоча нитка зачепилася за цей плавник і сформувався край виробу. Зараз на відео ви бачите, як я робочу нитку завожу під плавник і зачіпляю 21 гачком. Тепер я завожу робочу нитку в ниткотримач. Заправляю у натяжитель нитки. І починаю крутити ручку у зворотньому напрямку. Пров'язуючи полотно до білого гачка, який являється першою петлею. І так само пров'язую на один гачок далі, для того, щоб робоча нитка зачепилася за плавничок. І знову починаю крутити ручки у звичайному напрямку. Якщо я бачу, що ниточка зачіпляється, я їй допомагаю спуститися вниз під плавничок. І знов пров'язую до кінця ряда. Зараз вам покажу іще раз. Ось видно, як я пров'язую один лишній гачок і починаю рух в зворотньому напрямку, побачивши, що робоча нитка зачепилась за плавник. Доходимо до початку ряду. Білий гачок – це початок ряду, а я пров'язую на один гачок далі і видно, як робоча нитка зісковзує вниз під плавник. І тоді починаю роботу в зворотньому напрямку.
При в'язанні прямого полотна треба бути більш уважнішими, ніж при в'язанні кругового полотна. Треба слідкувати за процесом, бо можна прив'язати більше петель, ніж вам потрібно, і тоді ваш виріб піде на розширення. Тобто, якщо все робити правильно, у вас вийде прямокутне полотно. А якщо вам за викройкою потрібно розширення, то я думаю, що можна зробити на цій машинці і розширення. І ось так, рухаючись туди і назад, ми в'яжемо прямокутне полотно. А зараз я вам покажу зворотню сторону, щоб ви подивилися, як гачок опускає робочу нитку під плавник. Зверніть увагу на гачок після білого. Перед ним є плавничок. Ось зараз гачок опускає робочу нитку під плавник. І я починаю крутити у зворотньому напрямку. Білий гачок забирає цю петельку. Так само до кінця ряда. І теж видно, гачок під плавник заправив нитку, робота у зворотньому напрямку, і ось видно, як я затягую цю петельку. І ще раз можна подивитися. Ось я зупиняюся перед білим гачком, потихеньку провожу. Гачок опустив робочу нитку, а білий підхопив, і я його затягнула ось так от, для того, щоб край був більш красивим, чи можна так сказати. Ось знову видно, що гачок ниточку опустив, а гачок 20-ї петельки його затягнув. Ось такий принцип роботи. Зв'язавши потрібну кількість рядів, а у моєму випадку це майже до закінчення клубка, треба петлі зняти з машинки. Для цього вставляємо якусь нитку в голку, виймаємо ниточку і, прокручуючи ручку, збираємо петлі на нитку.
Обробляти край ми будемо за допомогою гачка. Спеціально для цього я залишила довгу нитку із початку в'язання і в кінці в'язання. Візьміть відповідний гачок для вашої нитки і закривайте край, підхоплюючи петлю і пров'язуючи з'єднувальний стовпчик. Що таке з'єднувальний стовпчик? Це протягування робочої нитки через дві петлі на гачку. Роблю так з обох сторін мого зразка. Закріплюю нитку, виймаю допоміжну нитку. Подивіться, який виходить акуратний край. Так само робимо і з протилежної сторони також. Для того, щоб було трішки легше, я так само підхоплюю петлі на допоміжну нитку, щоб їх просто було видно. Стовпчики бажано не затягувати дуже, тому що виріб еластичний і стовпчики теж мають бути еластичними. Ось так на цій машинці можна зв'язати шарф або заготівку для пов'язки на голову, ну і будь-який виріб прямокутний або трапецевидний, якщо приноровитися. Я бачила, що дівчатка в'яжуть собі і кардигани, і сукні, і светри, навіть штанці. Ось такий в мене вийшов для вас урок. Якщо вам щось було незрозуміло або виникли якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо вам цікаво побачити нові вироби на в'язальній машинці, підписуйтесь, будь ласка, на канал та натисніть на дзвіночок, щоб першими дізнатися про нове відео. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні!